Далі будемо говорити про візит президента України до Румунії. Отже, снаряди, засоби ППО, навчання пілотів на F-16. Усім цим Україні допоможе Румунія, повідомив президент Володимир Зеленський. Своє вечірнє звернення голова держави записав із салону літака, яким повертався із Бухаресту. І також, за його словами, за результатами візиту домовилися про співпрацю у Чорному морі і про відкриття нової транспортної гілки Молдовою. І це перший візит Володимира Зеленського у Румунію від початку повномасштабного вторгнення. Давайте почуємо деталі.
Перше, є хороші домовленості щодо зброї. Я не можу зараз розкривати усього, але снаряди плюс, посилення ППО плюс. Деякі речі ще готуємо. Вони будуть потужними. В Румунії створюється центр підготовки пілотів для F-16, і українські пілоти будуть серед перших, хто навчатиметься. Друге, зафіксували, що переходимо на рівень стратегічного партнерства. За цим політичним формулюванням дуже чіткий сенс. Як сказав мені президент Йоганніс, ми можемо покладатись на Румунію. Румунія точно може покладатись на Україну. Ми разом значно посилимо наш регіон. Вже робимо критичний внесок у глобальну продовольчу безпеку завдяки співпраці в дунайських портах і на сході Чорного моря. Третє. Вже незабаром відкриємо рух нову гілку залізниці через Молдову, яка стане новим транспортним коридором. Разом з Молдовою ми рухаємось і до початку переговорів щодо членства в ЄС за повної підтримки Румунії.